Уявіть, вам щойно виповнилось 21. Скоро випуск з бакалаврату, ви вже активно шукаєте низькооплачуване стажування та всерйоз задумуєтесь про те, де і ким вам працювати далі. Погодьтесь, усе це звучить як доволі невизначений та складний період у житті. Але що, якщо в цей же час ваш капітал вже складає 300 тисяч доларів, і ви можете закрити свої базові потреби пасивним доходом? Можете продовжити навчання у престижному університеті або витягнути стартовий капітал одразу для декількох своїх бізнес-ідей. Погодьтесь, стало трошечки простіше. У більшості з нас такої можливості не було. Проте у цьому відео ми поговоримо про те, як легально створити подібний чіт-код вже для своєї дитини. Отже, в цьому відео про те, як запланувати дитячий портфель, що в нього купити, який рахунок відкривати та як підготуватися до передачі майна. Почнемо ми це відео з математики чіт-коду. Для цього я буду використовувати спеціальний планер, який потім скажу, де ви також можете знайти. Отже, у нас є дитина, яка щойно народилась, або от ви очікуєте, що вона дуже-дуже скоро народиться. 21 рік ми проговорили, що це має бути там кінець бакалаврату. Стартовий капітал у нас буде 300 доларів і регулярне поповнення 300 доларів. Дохідність ми можемо закласти вручну, і тут ми поставимо 10% зростання. Це те, що нам може дати фондовий ринок США. Також ми можемо тут додати зростання поповнень, тобто, що наші ось ці щомісячні поповнення зростають разом із інфляцією, або прибрати їх, поставити нуль і, відповідно, вважати, що увесь ось цей період 21 рік ми будемо інвестувати саме по 300 баксів на місяць. Натискаємо «Порахувати» і бачимо, що у нас на балансі через ось цей 21 рік буде орієнтовно 257 тисяч доларів. Тобто те, про що ми говорили. За цей період ми з вами маємо інвестувати приблизно 75 тисяч доларів, і зростання цього портфеля нам принесе ще 180 тисяч доларів. Якщо ми перейдемо сюди, то ми можемо ще подивитись різні сценарії і побачити, що є негативний сценарій, є ось цей реалістичний і є оптимістичний сценарій. Тобто орієнтовно з ось такими поповненнями ми можемо розраховувати на 300 тисяч доларів капіталу для нашої дитини, якої ще немає. При цьому ви можете ось тут змінити ввідні параметри і порахувати, що якщо, наприклад, вашій дитині вже, наприклад, 5 років, у вас залишається горизонт 16, ті самі поповнення, і що буде у неї по капіталу. Тобто ви можете знову ж таки перейти на СТРУМ Capital, зайти у вкладочку «Фінансові цілі та планер» і порахувати конкретний кейс для себе. Але все ж таки, якщо ви хочете трохи спростити собі життя, то ось тут я прикріплюю табличку, в якій є дві колонки. Перша колонка – це інвестиції на місяць. Наприклад, ви інвестуєте 100 доларів кожного місяця. І друга колонка – це капітал вашої дитини в 21 рік. Наприклад, інвестували 100 баксів на місяць, у дитини 100 тисяч доларів в 21. Інвестуєте по 1000 доларів на місяць, у дитини 1 мільйон 74 тисячі доларів в 21 рік. Таким чином ви можете вже коригувати свою ситуацію, рахувати, скільки коштів може бути у вашої дитини. Тобто є шорткат, порахували, розуміємо, як дійти до ось цих 300 тисяч доларів. І тепер давайте подивимось на сценарій, що буде з нашою ось цією уявною дитиною, якщо вона все ж таки отримає цей капітал? Тобто ми інвестували по 300 баксів на місяць впродовж 21 року. У нас сформувався капітал в 257 тисяч доларів. Але давайте уявимо, що наша ось та дитина в 21 вирішує, що в принципі їй зараз одразу витягати цей капітал не потрібно, а можна забрати з нього, скажімо, там 60 тисяч доларів для, знову ж таки, якогось там базового життя, може на, мабуть, пару років вистачити для того, щоб просто комфортно себе почувати, поки вона шукає роботу. Тобто в цих розрахунках доволі консервативний сценарій, але я думаю, що багато хто з нас зрадів би, якби там на третьому курсі бакалаврату або там після випуску навіть з університету у нас було б 60 тисяч доларів, які можна на щось витратити. Тобто уявляємо, ми забираємо ці 60 тисяч баксів, пару років комфортно живемо, а 200 тисяч доларів ми просто залишаємо до вже нашої пенсії. Ось та дитина вже також в свої 21 думає про пенсію. А вона хоче пенсію в 50 років, тобто, знову ж таки, чому чекати там до стандартної пенсії в 60-65? Можна вийти на пенсію в 50 років. Стартовий капітал 200 тисяч доларів, тому що 60 ми забрали, дохідність залишається тою самою, портфель, можна сказати, що теж залишається тим самим, і поповнень не буде взагалі. Тобто, знову ж таки, дитина обирає шлях просто жити в кайф, заробляти кошти, витрачати кошти і не відкладати взагалі нічого. Тобто ви можете дати їй таку можливість. Що у неї буде? Через 29 років з цього капіталу у дитини вже 50-річної сформується 3,6 мільйона доларів на рахунку, на які цілком адекватно, я б сказав, можна себе почувати в 50 років. А що таке 3,6 мільйона доларів в реальних величинах з урахуванням інфляції за цей період? Це буде 1,5 мільйони баксів. 1,5 мільйони баксів нам можуть принести приблизно 5 тисяч доларів пасивного доходу. При цьому наш капітал залишиться на рівні 1,5 мільйона доларів. Ось ці вже свої 1,5 мільйони доларів ваша дитина зможе передати своїй дитині і так далі буде накопичуватись сімейний капітал, який вже буде зростати кратно відносно того, які зараз поповнення для цього ви маєте робити. Тобто, як ми бачимо, чіт-код доволі реалістичний, з дохідністю середньоринковою доволі легко виходимо на суттєвий капітал і, відповідно, суттєво спрощуємо життя своєї дитини. Якщо на цьому моменті ця вся історія звучить для вас привабливо, то наступне питання виникає, де все ж таки відкрити брокерський рахунок і як реалізувати весь цей підхід, як і де інвестувати. Якщо ви знаходитесь в Україні, то станом на сьогодні найкращий брокер – це Interactive Brokers. Я їх доволі часто рекомендую, але ви маєте розуміти, що це не реклама, вони мені гроші не платять. Це просто єдиний американський брокер, який доступний українцям. Він є дуже великим, у якого є купа клієнтів, купа коштів. Це публічна компанія з страховкою, з усіма необхідними регуляціями. Тобто той брокер, в якому можна спокійно тримати кошти і не переживати про те, що з ними стане. Капітал брокера, як ми бачимо, тут 20 мільярдів доларів. У них є також excess capital, тобто, якщо раптом щось там станеться, якась криза, вони не будуть банкрутувати і так далі. Вони багато нагород отримували. Є зручний застосунок, є навіть декілька застосунків: один там для новачків, один для більш вже прошарених інвесторів. Є загалом портал. І що найважливіше, це те, що наш брокер є member ом ось цієї FINRA, SIPC і регульований Securities and Exchange Commission. Тобто це брокер, який регулюється в США, який нас 100% не кине. Відповідно, це найкращий варіант, в якому можна відкрити брокерський рахунок. Наступне питання – це те, який аккаунт відкривати в Interactive Brokers. Якщо ми інвестуємо для себе, то ми розуміємо, що окей, заповнюємо application, обираємо індивідуальний рахунок і розуміємо, що цей рахунок належить нам. Як потім передати цей рахунок дитині? Що зараз треба відкрити для того, щоб можна було потім легко передати свій капітал? Перша думка, яка виникає у більшості людей, це відкриття joint аккаунту. Joint – це спільний рахунок, який ми можемо відкрити на себе плюс, наприклад, свою дружину, на себе плюс свою дитину, інвестувати самостійно, і, відповідно, всі ці кошти потім залишаться людині, яка буде їх знімати. Тобто, наприклад, якщо один учасник цього joint аккаунту помирає, тоді інший учасник залишає собі всі ці кошти, не платить ніякі додаткові податки і продовжує користуватись коштами. Але великий нюанс полягає в тому, що якщо ми знаходимося в Україні, то ось цей joint account для нас не працює. Наша податкова не має визначення joint рахунку, відповідно, вона не знає, як саме збирати з вас податки. І може бути така ситуація, що ви відкриваєте ось цей прекрасний joint рахунок, а ви платите податок, плюс ваша дружина платить ще раз той самий податок. Або ви відкриваєте його на себе, відкриваєте ще додатково на дитину, і потім дитина також має платити податок. Тобто тут дуже багато нюансів, через що joint account – це класна опція для, наприклад, Європи, для США і так далі. Але якщо ви все ж таки проживаєте в Україні, то вам потрібно розглядати саме індивідуальний рахунок, відкриваючи його на себе. Тобто ми, як один з батьків, відкриваємо на себе рахунок і починаємо інвестувати саме там. Є ще одна невеличка фішка – це субрахунок в рамках нашого рахунку. Тобто, якщо ви вже інвестуєте через Interactive Brokers, то ви можете натиснути сюди, відкрити, там будуть налаштування, і в налаштуваннях знайти ось таке поле Open an Additional Account. Тобто ви інвестуєте в свій інвестиційний портфель в рамках одного рахунку і додатково відкриваєте ще один аккаунт, який прив'язаний до вашого, формуєте вже там портфель для дитини. Процес виглядає дуже просто. Ми відкриваємо індивідуальний рахунок, ми можемо відкрити один для себе, один для дитини і починаємо інвестувати, поповнивши перед цим свій рахунок через TransferGo. Зараз це найкращий спосіб. Ми реєструємось в TransferGo, обираємо відправника, це Литва, обираємо отримувача Німеччина, додаємо там реквізити Interactive Brokers і можемо спокійно зі своєї єврової української карточки списувати певну суму коштів на місяць і навіть не платити за це комісію. Тобто, по факту, наш шлях станом на зараз виглядає ось так доволі просто, як для себе.
Про те, як потім виймати кошти, ми поговоримо трошечки далі, а поки що наступна наша секція – це що все ж таки купувати на цьому інвестиційному рахунку, який ми відкрили на себе, але для нашої дитини. Але спочатку про те, що в цьому контексті важливо розуміти перед тим, як щось купувати. Вам не потрібно вчити свою дитину трейдингу, вам потрібно навчити її володіти усім. Тобто, якщо ви все ж таки складаєте ось такий портфель для дитини, то він має бути максимально простим, він має бути максимально зрозумілим і він не має втратити вам кошти. Тобто ви все ж таки хочете їх примножити, ви хочете щомісяця докидати певну суму і в результаті отримати ось ці там 300 тисяч доларів, 500, мільйон і так далі. Тобто вам потрібно щось просте, зрозуміле і те, що охоплює великий набір різних компаній. Перший такий фонд – це фонд VOO, це Vanguard S&P 500, це фонд, який включає топ 500 американських компаній. Тобто ми інвестуємо виключно в Америку, ми отримуємо найкращі бізнеси цього світу, ми отримуємо найбільш якісні бізнеси, найбільш маржинальні і так далі. Ось так виглядає цей портфель. Тобто ми, по суті, купуємо одну акцію, але отримуємо доступ до усіх 500 найбільших американських компаній, серед яких там Microsoft, Nvidia, Apple, Amazon і так далі. І другий варіант, якщо ви все ж таки не вірите лише в США, а хочете ще більшу диверсифікацію для своєї дитини, то можна брати фонд VT. Це Total World Stock Index Fund, щось схоже, але те, що охоплює не лише США, а охоплює усі компанії усього світу. Там близько 10 тисяч бізнесів в різних, знову ж таки, секторах, з різними охопленнями країн, напрямків і так далі. Ось так виглядають усі американські компанії. І тут їх близько 2000 має бути. І якщо додати до них ще 8 тисяч, то буде, власне кажучи, ось цей фонд VT, який ви також можете придбати у вигляді однієї акції, яка коштує $147. При цьому на Interactive Brokers ви можете купувати акції частинками, тобто незалежно від того, ви закидаєте там $100 на місяць, 200, 300, 500, можете купити просто на ту конкретну суму акцій потрібного вам фонду. І третій варіант, який є трохи більш складним, але ще більш надійним, це сформувати якісний збалансований портфель. Наприклад, на моєму навчанні Inflate ми якраз таки з учасниками формуємо ось такі портфелі, де спочатку будуємо фінансовий план, чіткий, зрозумілий, потім будуємо стратегію, потім складаємо портфель з різних класів активів. Тобто там будуть не лише акції, а можуть бути акції, облігації, сировина, цінні метали, криптовалюти і так далі. Тобто дуже багато різних класів активів, портфель, який ми потім балансуємо в спеціальному застосунку і так далі. Тобто більш складний, але більш дохідний, якісний портфель, який ви також можете зібрати. Ось тут я також прикріпляю відео про стратегію Core Satellite, на якій будується це навчання. Ви можете спробувати скласти такий портфель самостійно або прийти на навчання і скласти його разом зі мною. Тобто є три варіанти, які можна придбати для своєї дитини. Перший – це, як я вже говорив, це VOO, найпростіший, найзрозуміліший фонд. Другий – це VT, більша диверсифікація. І третє, якщо у вас більша сума, або ви, наприклад, складаєте ще портфель для себе, тоді це може бути повноцінний збалансований портфель Inflate. Також я показав зараз саме американські фонди, але ви можете обрати ще європейські акумулюючі ETF, які реінвестують дивіденди. Тобто ось ці фонди, вони виплачують вам дивіденди, але ви можете не платити податки з кожної виплати і просто знайти європейські аналоги ось цих же фондів і купувати їх на тому ж самому Interactive Brokers. В такому випадку у вас зникне зобов'язання перед американською податковою, так званий estate tax, коли людина помирає, то вона має віддати 40% американській податковій, і ви зможете залишити усі активи собі, якщо ви будете інвестувати через ось ці європейські акумулюючі ETF. Тобто є три опції, ви обираєте ту, яка найбільше вам подобається, а ми плавно переходимо до наступного етапу, яка називається передача спадщини. Як все ж таки віддати дитині кошти, коли їй виповниться 21 рік. Це насправді найцікавіша частина, тому що саме тут криється найбільше нюансів. Оскільки ми вже говорили, що варто відкрити все ж таки індивідуальний рахунок, joint аккаунти у нас не працюють, для нас залишається дві опції передачі цих коштів дитині. Перша опція – це банальний продаж активів. Тобто ми продаємо всі ті акції, які у нас назбирались, наприклад, там на 250 чи на 300 тисяч доларів, сплачуємо податки в Україні, це нам обійдеться зараз 18% плюс 5% військовий збір, тобто приблизно 23% ми заплатимо податками, плюс курсові різниці. Десь четвертина від того капіталу має перейти державі у вигляді податків, а все інше залишається дитині у вигляді кешу. Тобто ви їй передаєте, наприклад, там з 250 200 тисяч доларів, які вона вже може покласти на свій брокерський рахунок і далі купувати знову ж таки активи саме на ось цей кеш, або придбати собі щось інше. Це варіант номер один. Другий варіант – це дарування акцій. І тут є, знову ж таки, ще один нюанс. Просто так подарувати акції в рамках Interactive Brokers або в рамках якихось інших брокерів ми не можемо, тому що отримувачем акцій має бути та сама людина, яка ці акції надсилає. Тобто ви можете переказати свої акції між різними брокерами, але ви не можете відправити акції комусь ще. Тим не менше, все ж таки існує один шлях, яким ми можемо скористатись, і все ж таки за рахунок якого ми зможемо подарувати свої акції своїй дитині. Як виглядає цей шлях? Оскільки, як я вже сказав, ми не можемо подарувати акції з індивідуального рахунку на індивідуальний рахунок, але ми можемо подарувати акції з свого індивідуального рахунку на свій joint рахунок, який ми відкриємо якраз таки, наприклад, там через 18 чи через 20 років. Тобто, уявляємо ситуацію, ми вже сформували 300 тисяч доларів капіталу, у нас вже є дитина, і ця дитина вже хоче отримати ось ті кошти, які ми для неї сформували. Ми відкриваємо разом з цією дитиною joint account, де один з бенефіціарів рахунку – це ми з нашим іменем, і друга людина – це наша дитина. Оскільки в рамках цього joint account один з бенефіціарів – це ми, то ми можемо на такий joint account подарувати кошти. І ось тут я знайшов статтю, де якраз таки людина досліджувала цей кейс, дізнавалась про те, чи можна там змінити індивідуальний рахунок на joint. Їй сказали, що ні, але їй в Interactive Brokers підтримці порадили, що все ж таки можна створити цей joint account. Автоматично на нього перевести кошти не можна, тому що там два owner и і система Interactive Brokers все ж таки буде щось там скаржитись, але можна створити manual transfer, який перевіриться реальною людиною в супорті Interactive Brokers, і ось ці кошти мають на аккаунт дійти. Тобто тут у нас описаний весь процес, людина цей процес повністю пройшла, є всі документи з підтвердженнями, як це все працювало, і ми бачимо, що все ж таки ось така опція працює. Тобто у нас є індивідуальний рахунок, потім ми відкриваємо joint для дитини, переказуємо на себе в рамках того joint, і потім вже з joint дитина зможе забирати ці кошти, ми будемо там висіти як один з бенефіціарів цього рахунку. І також я знайшов прямо на FAQ Interactive Brokers інформацію про те, що так справді ви не можете конвертувати індивідуальний аккаунт в joint, але ви можете створити новий joint і переказати на нього кошти, потім закрити свій індивідуальний рахунок. Чому ця опція краща, ніж одразу відкривати joint? Тому що ми все ж таки ставимо ставку на те, що через 20 років наша податкова дійде до того, щоб розпізнавати стандартні joint аккаунти і адекватно трактувати податки, які виникають на таких joint аккаунтах. Тобто передача майна стане простішою. Ми сформували капітал до якогось моменту, і потім, відповідно, ми його перекажемо. Знову ж таки, дисклеймер, ми не впевнені в тому, що наше податкове законодавство зміниться, воно може змінитись 10 разів і в якусь неправильну сторону. Тому це все ж таки не гарантія, але враховуючи ті обставини, в яких ми зараз існуємо, все ж таки відкривати саме індивідуальний аккаунт – це найкраща ідея, тому що потім, принаймні, у нас є шанс, що ми зможемо перекласти ці кошти на joint аккаунт із дитиною. Також, якщо мова йде про суттєвий капітал, це там мільйони доларів, які ми хочемо передати у спадщину, тоді також можна розглянути опцію із відкриттям юридичної особи, через яку будуть інвестуватися наші кошти. Такий варіант в підтримці його зазвичай коштує близько кількох тисяч доларів, залежно від юрисдикції. Але, по-перше, це вирішує проблему курсових різниць, це вирішує проблему податку на спадщину від США та загалом спрощує процес передачі коштів, тому що, знову ж таки, до цієї юрособи ви зможете додати свою дитину, зробити її бенефіціаром, і вона буде отримувати ці кошти. Відповідно, якщо ви хочете передати в спадщину великий капітал і на це ви інвестуєте там 5, 10 і більше тисяч доларів на місяць, тоді можна справді розглянути ось такий варіант із юрособою і інвестувати саме через неї. Ну і на завершення, незалежно від того, яку суму ви інвестуєте, ви все одно розумієте, що по суті ось це все виглядає як план на мільйон для вашої дитини. Тому я підготував 4 поради, які допоможуть вам все ж таки реалізувати цей план і формувати капітал для своєї дитини, потім для їх дітей і так далі у вашому роді. Отже, перша порада стосується фінансової грамотності. Не даруйте вашій дитині просто капітал, даруйте вашій дитині розуміння, як саме цей капітал працює. Тому що якщо ви вивалите на 21-річну людину 300 тисяч доларів, які вона не вчилась заробляти чи примножувати, є доволі великий ризик, що ось цей капітал зникне набагато швидше, ніж ви його накопичували. Все ж таки старайтесь залучати вашу дитину до процесу, там, коли їй виповниться 10-12 років, показуйте вже їй якісь акції, показуйте те, що вона може помацати, що вона розуміє якісь предмети, показуйте, що існують компанії, що в ці компанії можна інвестувати, що ви для неї будуєте ось той самий капітал, щоб вона розуміла, як це працює. Показуйте графіки, пояснюйте, що таке дивіденди, і завжди тримайте в голові, що ваша мета – це не просто передати їй там мішок грошей, а передати працюючий актив у руки людини, яка цей актив розуміє і яка знає йому ціну. Друга порада – це дисципліна, і вона вже стосується більше вас. Пам'ятайте, що в цій стратегії пасивного накопичення капіталу саме ваша дисципліна набагато важливіша за розмір вашого доходу. Ринок, він змінливий, він буде завжди рости, буде падати, будуть відбуватися якісь кризи, у вас будуть з'являтися спокуси витратити ось ці дитячі кошти на якусь машину, ремонт, на ще щось. Але ви маєте розуміти, що капітал вашої дитини – це недоторканий фонд. Найкраще, що ви можете робити, це просто автоматизувати процес. Наприклад, ви можете налаштувати автоматичні перекази на валютну картку для покупки євро одразу після отримання зарплати, і після цього ви вже будете розуміти, що окей, це кошти дитини, я заходжу в TransferGo, переказую їх на рахунок і спокійно інвестую, купую ось той самий фонд або повноцінний портфель, який я для своєї дитини зібрав. Тобто вам банально потрібно дозволити магії складних відсотків працювати на вас, поки ви спите або, можливо, бавитесь зі своєю дитиною. Третій пункт я назвав право на помилку. Ви маєте розуміти, що ось ці кошти, які ви зараз акумулюєте, це не те, що там дасть вашій дитині життя без турбот. Хоча це теж може дати. Але це той спосіб, який може дати їй найцінніше в світі – це свободу. Тобто свободу не працювати на якійсь там ненависній роботі заради оренди квартири, свободу обирати роботу по душі, пробувати якийсь там стартап збудувати, провалитись і розуміти при цьому, що за спиною у мене є капітал, який для мене створили батьки. Тобто ви створюєте зараз не просто мільйонера, ви створюєте вільну людину, і заради цього справді є сенс розібратися з цією темою, відкрити той самий рахунок і кидати там хоча б по 50, по 100 доларів для того, щоб закумулювати стартовий капітал для своєї дитини. І також не забувайте, що найважливіший ресурс в усьому цьому марафоні – це саме час. Найкращий час для того, щоб відкрити рахунок для своєї дитини, це момент, коли ви ще навіть про ту дитину не задумувалися. Але другий найкращий час для того, щоб все ж таки це зробити, це сьогодні. Не чекайте вдалого моменту на ринку, не чекайте на те, там, коли настане якась рецесія, коли все обвалиться, коли ви зможете дешево купити і так далі. Просто створіть аккаунт, поповніть його і почніть рухатись до фінансової свободи своєї дитини. Або якщо ви ще самостійно не інвестуєте, то починайте спочатку рухатись до своєї фінансової свободи, а потім вже будуйте ще один портфель для своєї дитини. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем. До речі, у коментарі ви можете написати, яке відео мені зняти далі. І йдіть дивитись ось це відео про те, як доволі легко можна зібрати та управляти повноцінним портфелем. До зустрічі!